Миколай на Масани приніс тролейбус.
Пасажири, вас вітає Чернігівський тролейбус. Бажаємо приємної поїздки.
У Чернігові вперше за більш ніж 30 років відкрили новий маршрут новою лінією. Відтепер з Масанів на Рокосовського можна дістатись комфортним рогатиком, адже жителі вулиці Незалежності вже давно скаржаться на 21 автобус. Маломісткі пазики їздять рідко і всіх не вміщають.
На Рокосовського зараз дуже часто їздять через торговий центр «Голлівуд». Він дуже рідко їздить, і коли він їде вранці, він дуже набитий.
Люди чекали цього маршрута, особливо пенсіонери. Та на роботу ж теж набирається, на Рокоссовську багато хто їздить. Буде людям хорошо, зручно.
На відкриття лінії приїхав нардеп Сергій Березенко. Він свого часу посприяв виділенню фінансування на будівництво. Каже, що це тільки початок. Тролейбусний парк будуть поновлювати, розвивати далі.
Слава Богу, є тролейбусний вже маршрут на Масани, про який ми говорили ще рік-півтора тому. Слава Богу, що ми можемо побачити вже нові чернігівські тролейбуси. І ми маємо тільки збільшити їх кількість. Має бути чіткий план. Я думаю, він має звучати так, що протягом найближчих 5 років жодного старого тролейбусу в Чернігові не має залишитись. Тільки нові, тільки сучасні і тільки такі тролейбуси, які пристосовані для всіх категорій людей.
Він додав, що пріоритет має віддаватися саме електротранспорту, адже у всьому світі йде тенденція на перехід на зелені технології. І найкраще, якщо перевізником є саме місто, бо це єдина альтернатива дорогим приватним маршруткам. Якщо комунальне тролейбусне управління цього разу спрацювало на всі 100, то інші комунальники підкачали. Сідати у рогатики довелося з нечищеного тротуару, складно було і відкинути пандус. Ми їдемо всього у другому тролейбусі на маршруті, але, як бачите, салон майже повний. Це найкраще всього демонструє, наскільки необхідним був цей новий маршрут. Маршрут з'єднав Масани, котрі ще розбудовуються і розвиваються, та найбільший спальний мікрорайон, де проживає більше 70 тисяч чернігівців. Від кінцевої прямує вулицями Незалежності, Козацькою, Героїв Чорнобиля, 77-ї гвардійської дивізії, Седнівської, Рокосовського та Шевченка. Точка призначення – Бобровиця, де раніше розвертався 10-й тролейбус. На лінії працюватимуть 6 тролейбусів з інтервалом 13-15 хвилин. Їздитиме маршрут допізна.
Начало движения с диагностического центра в 5:30 утра, с конечной на Масанах в 6:10. Заканчивается движение в пол одиннадцатого с диагностического центра и в 11:10 с Масанов, последний маршрут.
Твердять, можуть додати за потреби додаткові тролейбуси, якщо маршрут виявиться потрібний людям.
Мы Выставляем большее количество машин на те маршруты, где есть именно потребность. То есть где высокий пассажиропоток, где есть платный пассажир. То есть там, где, в общем-то, удобно.
Ще одним нововведенням стала робота автоматичного голосового інформатора. Нові рогатики відтепер оголошують зупинки голосом радіоведучого Андрія Соколова.
Дякуємо, що скористались чернігівським тролейбусом.